Вирізав я спинку і тепер цю спинку використаю для того, щоб вирізати полочку. Різниця між спинкою і полочкою буде в горловині. Для полочки я зріжу горловину приблизно на 3-3,5 см. Після того, як я спинку рівненько уклав на тканину, її бажано закріпити, зафіксувати булавками, щоб вона нікуди не втекла під час того, як я буду різати. Тепер мені необхідно поглибити горловину, і для цього я роблю позначку на відстані 3,5 см. І потім від цієї позначки до цієї точки буду малювати лінію. Малювати лінію бажано за допомогою спеціального лекала, але в мене його зараз немає, тому я буду малювати, як в мене вийде. І обов'язково звертайте увагу, щоб між цими двома лініями був прямий кут. Це необхідно для того, щоб після того, як ви зшиєте спинку з полочкою, у вас була красива рівна лінія. Ось такі дві деталі в мене вийшли менше, ніж за 20 хвилин. Це в мене така спинка, а це полочка. І зовсім не обов'язково шукати або створювати лекала для того, щоб пошити найпростішу річ. Їх можна, маючи взірець, одразу намалювати, вирізати і пошити.